Dividing a sentence або відокремлюючи речення. Commas separate items in a list. Кома від, ем, відокремлюють певні предмети в списку. We don't usually put commas in front of and or or at the end of a list. Ми зазвичай не ставимо кому перед слів and та or, що означає і або чи, в кінці списку. David Bowie is a singer, a songwriter, an actor and an internet entrepreneur. Девід Боуі – це співак, письменник пісень, актор та підприємець в інтернеті. We use a comma if we put a subordinate clause before a main clause. Ми ставимо кому перед підрядною частиною, після, вірніше, після підрядної частини перед головною частиною підрядного речення. Although he was German, Handel spent most of his life in England. Хоча він був німцем, Хендель е, витратив чи провів більшість свого життя в Англії. We also use comma to divide non-defining relative clauses and some linking words and phrases from the rest of the sentence. Ми також використовуємо кому, щоб розділити неозначені підрядні речення і деякі поєднувальні слова, або це сполучники, так, чи фрази з решту речення. So let's look. Mozart, who has born in Salzburg, spoke German. Да, ось це non-defining relative clause. Who was born in Salzburg. Це значить, що без цієї частини речення існує, так? Моцарт, який народився в Зальцбурзі, говорив німецькою. However, most of his operas are in Italian. Однак більшість його опер італійською. If a sentence has two main clauses, we can separate them with a semicolon. Якщо речення має дві головні частини, ми можемо відокремити їх за допомогою крапки з комою. We didn't spend much money. I bought an opera C D. Use a semicolon. My brother bought some folk music. Ми не витратили багато грошей. Я купила компакт-диск з оперою, мій брат купив ну, щось з народною музикою. So I hope that this information also was very useful. Good luck!